Чому сімдесят відсотків A I-проєктів провалюються? п'ять бар'єрів, які не помічає бізнес. Мене звати Eugene Pataliak, я вже дванадцять років працюю в ай ті, і сьогодні ми поговоримо не про черговий успішний кейс, а про розчарування. Чому сім із десяти A I-проєктів провалюються? Причина не в технологіях, а в людях, у процесах, у рішеннях, які приймає бізнес. Я зібрав п'ять бар'єрів, які визначають самі ай ті-директори. Це реальність, це не лише в Україні, так само в Європі, й в США. Перше. Невизначена вигода. Компанія запускає пілот, наймає команду, але в кінці питає: ми щось заробили, ми зекономили ресурси? І немає відповіді. Якщо A I не вписаний у фінансову модель, його першим приберуть під час оптимізації. Друге. Кадровий голод. A I – це не чарівна кнопка, це люди. Якщо у вас один ентузіаст і нуль підтримки, нічого не вийде. Справжній дата-інженер сьогодні як топовий хірург. Дорого, дефіцит і без команди не врятує. Третє. Дані. Модель як Феррарі, але якщо в бак залити болотяну воду, то нікуди не поїде. У багатьох компаній дані в Excel, без структури, або застарілі на п'ять, а то й десять років, або їх просто взагалі немає. Тоді A I – це просто красива обгортка без, без начинки всередині. Четверте. Недовіра керівництва. A I працює, прототип є, але приходить фінансовий директор і каже: я не розумію, як він це рахує, я не довіряю. І все, проект на паузу. Тут не технології винні, а відсутність зрозумілої логіки для бізнесу. П'яте. Відсутність стратегії. Це як сісти в Тесла і сказати: поїхали кудись. A I – це не прикраса, це не понти, це інструмент. І якщо ви не знаєте, яку задачу вирішуєте, він пилиться без діла. Давайте підсумуємо. A I – це шанс, але не для всіх. Тільки для тих, хто думає про цілі, про команду, про процеси, не тільки про алгоритми. Підпишіться на канал, якщо ви хочете впроваджувати A I без граблів і фантазій. І напишіть у коментарях, який із цих бар'єрів ви вже бачили на практиці. Побачимось у наступному відео.